Для кожного співробітника медичного центру, який проходить навчання для роботи з DocDream, створюється персональний навчальний план. В цьому відео ми розкажемо, як з ним працювати. Навчальний план оформлено у вигляді онлайн-календаря, в якому вказано учбові теми, кількість занять та дати і час навчальних сеансів. Посилання на свій персональний навчальний план співробітник клініки отримує через СМС. Щойно якась інформація у календарі оновлюється, співробітнику повторно відправляється СМС з проханням переглянути зміни у календарі. Календар можна переглядати у звичайному браузері на мобільному телефоні, але зручніше працювати з ним на моніторі комп'ютера. Зараз на екрані персональний навчальний план одного з працівників клініки. Ось теми занять, підібрані для цього співробітника згідно до ролі, яку він виконує у медичному центрі. Кількість прямокутних блоків під кожною темою – це кількість занять, що передбачаються для цієї теми. Якщо клікнути по порожньому сірому блоку, то побачимо лише інформацію про те, що таке заняття передбачено, але коли воно відбудеться і які саме питання будуть розглядатися, ще невідомо. Щойно ми узгодили дату та час майбутнього заняття, ця інформація з'являється в сірому блоці. Клікаємо мишкою по ньому і бачимо, що всередині вже є теми, які заплановані для обговорення під час учбового сеансу. Орієнтовна тривалість заняття вказана тут. Коли заняття проведено, блок зафарбовується у зелений колір. Всередині вказано розглянуті теми. А якщо клікнути на кнопку YouTube, то відразу можна переглянути запис заняття. Ці відео залишаються доступними для співробітників клініки назавжди. Їх можна використовувати для навчання інших працівників або переглядати, якщо щось забули чи відволіклися під час заняття. Червоним відмічено заняття, які не відбулися з вини співробітника клініки. Він або не з'явився у призначений час, або скасував заняття в останній момент. Такий час вважається використаним і віднімається від загальної кількості годин, передбачених на навчання. Зазвичай до початку заняття та після його проведення співробітник клініки отримує спеціальні завдання. Наприклад, на початку заняття потрібно переглянути навчальні матеріали, щоб підготуватися до сеансу. А після проведеного заняття потрібно виконати домашнє завдання і здійснити в програмі якісь дії по темі, яку щойно засвоїли. Без самостійного вивчення теорії та без виконання практичних завдань ефективність навчання дуже низька. І іноді ледачому співробітнику доводиться повторювати весь курс, але вже оплачуючи його з власної кишені. Індивідуальні завдання розміщуються на вкладці «Завдання». Якщо з'являються нові завдання, то на вкладці буде присутній червоний дзвіночок. Всі завдання розподіляються на окремі групи, в залежності від стану, в якому перебуває завдання. Одним кліком мишки можна розкрити групу і переглянути завдання. Наприклад, в групі «Заплановано» є червоний дзвіночок, тобто всередині є нове завдання, якого ми ще не бачили. Відкриваємо групу. Це завдання для підготовки до навчального сеансу. Вивчаємо його подробиці. До початку заняття потрібно переглянути у боті декілька статей.
Для цього співробітнику виділяється 3 дні. Не обов'язково виконувати все зараз. Можна виконувати завдання частинами та відмічати приблизний прогрес його виконання. Завдання, в якому прогрес більше 0%, але менше 100%, автоматично потрапляє в групу «В процесі». В цій групі вже є ще одне завдання. Цей значок означає, що термін виконання завдання вже минув. Червоним виділено дату, до якої потрібно було виконати це завдання. До речі, якщо під час виконання завдання з'являються запитання або коментарі, то їх можна писати прямо всередині завдання. Наш менеджер побачить їх та надасть відповідь. Якщо завдання повністю завершено, то пишемо у ньому 100% виконання. Такі завдання автоматично переміщуються в групу «Виконано». Керівник медичного центру та обрані ним менеджери мають доступ до загального календаря навчання, де можна переглянути прогрес кожного співробітника та деталі всіх проведених занять. Також у цій формі видно, які завдання були поставлені співробітникам, хто і як виконує ці завдання. На підставі цих даних досить легко аналізувати ефективність навчання та робити адміністративні висновки.